У нас сьогодні цікавий випадок клінічний. Дитинка 5 років, рік страждала ексудативним отитом з правої сторони. Спостерігались, лікувались консервативно і було прийнято вже рішення на проведення діагностично-лікувального парацентезу міринготомії правої барабанної перетинки. Пацієнт уже був дообстежений, проведено КТ скроневих кісток, проведено аудіометрію. І сьогодні ми займаємося санацією середнього вушка. Проведено заушний доступ, антротомія, зараз тимпанотомія, виявлена холестеатома і намагаємося очистити барабанну порожнину, середнє вушко від цієї вродженої холестеатоми. В нас вийшла атикоантротомія, розкрито антрум, де виявлено холестеринову гранульому. Хронічні зміни адітус ад антрум і поширення холестеатоми за ланцюг слухових кісточок та в атик. Тому в нас відкрита техніка, довелося знести задню стінку зовнішнього слухового проходу з подальшою пластикою. Доведеться зробити резекцію голівки молоточка. Чекаємо повного загоєння і вирішуємо питання про осикулопластику в плановому порядку.